Так, Валентин, а ну, чесний відгук про роботу компанії «Сто тепла».
Слухайте, ну це щось неймовірне, тому що в мене до цього були сантехніки, казали, що круті-круті хлопці, наваяли такого, що ми зараз тепер будемо там все переробляти. Але оця історія мені дуже цікава, дуже класно. Мало того, вона вже працює. <laughs> І це саме головне, що вже тримаюсь, бляха, а тут вже тепленько, гарно. А сьогодні, знаєте, ще дивився таку штуку, що в мене сонячні панелі стоять, там майже 24 кВт. І в мене виходить так, що сонечко сьогодні було, хлопці включили тепловий насос, включили цей бойлер, і в мене на сьогоднішній день безкоштовно нагріло повністю 300 літрів гарячої води. Сонечко дає тепло.
Друзі, кому цікаві гарні інженерні рішення на базі теплових насосів, зараз на цьому об'єкті ми ще впровадили от таку ноу-хау, криптокотел. Це досить, бачите, теж воно отак от гарно все обв'язано. Безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду. Слава українцям!